Я Матвій і в нас ТИМОФІЙ. І ми, коротше, двоє будемо їхати, вам покажемо пустиню. Та, ТИМОФІЙ?
Ми вам покажемо дорогу до пустині. Матвій, їдь за мною.
Але ми не знаємо, я не знаю, чи вам чути Тимофія, але нехай буде воїн, бачите, на такий, можна сказати, майже похоже на ламбу, але то не ламба. Ладно,
Ой, Матвій, там штука мигає.
в мене теж мигала. Так,
Ладно, наша вона нам? А, все, вона пропала.
Да.
Так, ми зараз покажемо вам, де є пустиня. Ну, хто не хоче зразу заходити на карту, там собі хоче просто там з другом в онлайні поїхати. Ну, то для вас.
Ну та, то логічно.
Ладно, Матвій, їдь за мною.
Я їду за Тимофієм, він зараз, коротше, покаже, де у нас є пустиня. Але то недалеко їхати, я теж знаю.
Ну, то, але та пустиня є не дуже так далеко, але до неї треба їхати як мінімум хвилин 6 хвилин. От і почекай на мене, в мене машина слабша, ніж в тебе. Я, до речі, я ту машину сьогодні віддав Матвієві так, ну так, по-братанськи, віддав йому.
А я йому просто скинув по приколу то.
200 к, ну було. Мені треба тачку дуже сильно прокачати.
Ну, йому треба на прокачку машини.
Мені треба було тачку прокачати, але та тачка взагалі була повільна, там було 300. Ой, там було 280 лошадиних сил.
Так, ми зараз доїжджаємо майже, ще чуть-чуть.
До речі, всі підписуйтеся на мене і на Матвія.
Як щось в Тимофія, він типа, в нього така заставка У І А і У І А, і коротше, в нього там під типа значок, типа, він підписаний ТИМОФІЙ по-англійськи, так?
Ні, в мене Матвій нік по-українськи, і в мене на заставці Жигуль той стоїть.
Ну, типа, Жигуль прокачаний, коротше, в нього на заставці стоїть.
Прокачаний.
І в нього
Все, ми в'їхали в пустиню. Але ми їдемо далі.
Тимофій в нього. Ми їдемо далі.
Так, Матвій, та їдемо далі.
Йошкін, ми трошки. Мене занесло. Блін,
Та я бачу, де там що є?
мене через.
Ой, ти в повітрі, Матвій.
Мене через. Ну то що мене повернуло? Та то знову, ми, коротше, ми, коротше, з Тимофієм сьогодні грали, і то, коротше, мене, коротше, піднімало вверх, Тимофій був в шоці.
Почекайте, я машину поремонтую. Коротше, мене телепортувало десь не знати куди, в нас там така каша була.
Та у нас просто все, блін.
Матвій, поїхали?
Та, почекай, бо мені тут важко переключити передачу буду. Ладно, їдемо далі. Ти за мною, та?
Та, я за тобою їду. О, Макдональдс тут.
Мак.
Ми
Штука мигає, штука мигає.
Матвій, почекай на мене, можеш мені ту штуку лиш ладно, забирай собі. А вона вже не мигає?
Мигає.
А ні. Ти забрав?
Та я забрав, тут 300 тисяч мені дали, 330.
Тисяч?
300, 300, дивись, 30, 3, ну ти поняв, 3, 3, 0, 0.
Ну, коротше, я понял. Ладно. Матвій, поїхали. О, почекайте, тут лише з бізнесу грошики зберу.
Кстати, а я собі бізнес.
У мене, до речі, всі бізнеси в ігрі. 30 тисяч собі зберу, хоч тачку ще прокачаю.
А я то зараз собі теж, напевно, але потім собі всі бізнеси відкрию, щоб, ну, гроші якісь заробляти.
Ой, так.
Добре, давай їдь.
Так. Ну, їдемо.
Куди їдемо?
Їдемо. Ми, я ж вам зараз, може вам зараз покажемо. Ми ж зараз поїдемо на гонки. Теж вам покажемо дорогу. Матвій, їдь за мною.
Де ти є взагалі?
Матвій, я тут.
Що ти так помало їдеш? Давай, газуй.
Матвій, Матвій, ти чуєш, Матвій, та 925 сил, у мене 612.
Черепаха. Стоп, а вона вроді донатна?
Йо. Та, вона тисячу Я коштує.
Знов штука мигає. Ай, вона.
Де вона?
Та вона мигала вже перестала, блін. Їх тепер.
Та Матвій мигає, вона в першому місці.
Воно, знаєш, такого швидко. Вона мигає і не перестає мигати.
Ну так воно типу мигає, що вона десь є.
Ну та, що вона десь є. Але потім зразу перестає. Їх, типа, вже почало часто бути. Йо, а що тут? Я ж тут ні разу не був.
Матвій, так ту гонки там, де ми їдемо, тобі машину шукає.
А, я поняв.
Ну, а ми зараз поїдемо. А отут головна магістраль в перше місто.